Пані та панове, я, Фелікс Олегович Редька, вірив в організовану російську опозицію. <laughs> Да-да-да-да-да. Не гей, долбойоб. Я камінаут про те, що я долбойоб. Ну, я приношу вибачення, правда. Я щиро думав, так не може продовжуватись вічно. Вони рано чи пізно мають вийти на вулиці. Починається широкомасштабне, читаю новина. В Санкт-Петербурге студент вышел на одиночный антивоенный пикет с пустым листком А4. І фотографія. Я на це дивлюсь, думаю, сонечко, ти нахуй додому, блядь. Блядь, пустой лист, пустой лист. Ти хоч би молоком тут щось написав, а? Просто пустой листок. Ти нас всіх в Україні за придурків тримаєш вообще, или що, а? Ребята, ну ми з вами тупые вообще. Який Майдан? Ну який Майдан? Треба було піти в Аврору, купити пачку бумаги, вийти на Хрещатик, і Янукович би все понял. Він би сидів в кабінеті і говорив би: все, Люда, понятно, люди хотят начать с чистого листа, я понимаю, нужно уходить, нужно уходить, Люда. Людочка, нужно.